Дитяча легка атлетика. Метання назад через голову. Метання набивного м'яча назад через голову. Ноги паралельно, п'ятки торкаються лінії виміру. Учасник стоїть спиною в напрямку метання. Тримає набивний м'яч двома витягнутими руками. Після того присідає до стану напруження стегна і швидко випрямляє ноги, а потім руки для того, щоб кинути м'яч назад через голову в сектор для метання на максимальну відстань. Після кидка учасник може заступити за лінію виміру, зробити крок назад. Результат фіксується з точністю до двадцяти сантиметрів. Дається дві спроби. Із двох спроб береться кращий результат. Показник вимірюється під прямим кутом до лінії вимірювання. Потрібно два судді. Контролювати та регулювати процес змагання, вимірювати результати та вести протокол.